Недорогу імпортну машину стане складніше придбати. Їх вибір зменшиться, бо незабаром можуть закритися кілька скандальних заводів. Усе тому, що за новим законопроектом пропонують запровадити акцизний збір на кузови для авто, зокрема для великовузлового збирання із 109 до 800 євро.
Это лоббирование интересов всего лишь двух компаний, работающих на рынке, а все остальные производственные предприятия, десятки автоимпортеров пострадают. Данное производство просто станет полностью нерентабельным, оно будет закрыто.
Насамперед зменшиться пропозиція машин у найпопулярнішому ціновому сегменті до 15 тисяч доларів. Окрім того, вони подорожчають щонайменше на 30%, прогнозують експерти. Бо за іншими законопроектами пропонують ввести спеціальне мито на імпорт авто та збір на їх утилізацію. Усе це закладатимуть у вартість.
Під виглядом захисту вітчизняного виробника пропонується ввести це спецмито. Насправді воно не захистить абсолютно. Деяким вітчизняним експортерам це буде загрожувати їх бізнесу.
Окрім того, на ринку може виникнути монопольне становище кількох заводів, які диктуватимуть свої ціни.